Юлія Тимошенко здивувала заявою в суді, анонсувала кінець війни і вибори. Невже мир настільки близько? Зеленський розповів, на якому етапі переговори про завершення війни. Деталі за мить на "Фабриці новин". Ставте лайк і починаємо. Війна може закінчитися вже найближчим часом. Після цього в Україні пройдуть вибори. Це випливає зі слів Юлії Тимошенко. Лідерка «Батьківщини» пов'язує справу проти себе із зачищенням політичного поля. Вони зараз, напередодні підписання мирних документів та проведення виборів, зачищають тих, хто ідеологічно встає на принципово інші позиції. Справу НАБУ проти Тимошенко прокоментував Володимир Зеленський. Він не здивований спробами підкупити депутатів «Слуги народу». Водночас усі аналогії із тиском режиму Януковича на Тимошенко відкидає. Чесно кажучи, я б це з часами Януковича не порівнював би. Принаймні я не пам'ятаю, щоб там був пакетик з Нової пошти. А якщо серйозно, я не бачу, як це пов'язано з виборами в Україні. Тим часом за Тимошенко почали вносити заставу. За даними «Української правди», станом на ранок двадцятого січня вже внесена третина суми – понад тринадцять мільйонів гривень. Кошти надійшли від Сергія Рабчука та Оксани Фетісової, яких пов'язують із одним з головних спонсорів «Батьківщини» – нардепом Костянтином Бондарєвим. Натомість сама Тимошенко заявила, що нічого не знає про сплату коштів, і стверджує, що правоохоронні органи роблять усе, аби вона не змогла внести заставу. Водночас Зеленський визнав, всередині монобільшості в парламенті не все так добре. Мовляв, дійсно є депутати, які хочуть достроково скласти мандат. Є багато депутатів, які вже хочуть припинити свій депутатський термін або скласти мандат, але тим не менше є війна, є виклики і є закон. Поки що всім потрібно працювати, як би складно не було. Та все ж, чи правду каже Юлія Тимошенко про кінець війни найближчим часом? І що відбувається в переговорному процесі? Президент стверджує, що діалог із американцями триває постійно, тому про глухий кут наразі не йдеться. От я кілька разів спілкувався вже з Умєровим, і він на зв'язку з Віткофом, з Кушнером, і я спілкувався з ним ввечері сьогодні о шостій ранку, з Умєровим вночі, і вони дзвонили разом з Арахамією. Ось зараз, написав мені Буданов, щось хоче доповісти. Видання Axios повідомляє, що Україна та США мають підписати угоду про післявоєнне відновлення на вісімсот мільярдів доларів. І якщо всі необхідні документи будуть готові, то Володимир Зеленський може вирушити до швейцарського Давосу і вже там, на зустрічі з Дональдом Трампом, підписати угоду. Поки що буду в Києві. А якщо поїду впевнений, що наші команди про це говорять, то тоді зустріч з Трампом буде. Безумовно, завжди зустріч з Америкою повинні закінчуватись конкретикою, конкретними результатами для посилення України або про наближення до закінчення війни. І якщо документи готові, то будемо зустрічатись, заявив Зеленський. Проте Вашингтон виявився не готовий укласти угоду. Видання Axios стверджує, що Трамп скасував підписання документа в Давосі. Зустріч двох лідерів не відбудеться. Сам план нібито потребує доопрацювання, і нової дати зустрічі поки немає. Друзі, на вашу думку, чому Білий дім дав задню? Долучайтеся до обговорення в коментарях.
Ніхто не хоче долучатися до Ради миру Трампа. Країни Європи оголосили бойкот Сполученим Штатам. У чому причина? Трамп злив закриті переписки з топ-чиновниками Євросоюзу. Деталі за мить на "Фабриці новин". Ставте лайк і починаємо. Дональд Трамп догрався. В НАТО обмежують для Сполучених Штатів доступ до розвідувальних даних. Усе через суперечку навколо Гренландії. Про це пишуть ЗМІ з посиланням на джерела Альянсі. Зазначається, що довіра до Вашингтона фактично зруйнована. У НАТО зізнаються, що раніше рівнялися на Штати, а тепер отримали удар ножем у спину. Натомість американські військові в Альянсі змушені вибачатися перед колегами за політику Білого дому. Водночас Сі Ен Ен пише, що Сполучені Штати та Данія вже найближчим часом можуть переглянути двосторонню угоду про захист Гренландії. Можливо, в документі пропишуть гарантії на заборону китайських інвестицій в острів. На цьому тлі в Данії тривають мітинги на підтримку Гренландії. Також учасники акцій протестують проти політики Дональда Трампа. Водночас американський лідер анонсував окрему зустріч у Давосі щодо Гренландії. Про це він заявив після розмови з генсеком НАТО Марком Рютте. Трамп наголосив, що острів має вирішальне значення для національної та світової безпеки Сполучених Штатів і запевнив, що не відступить від своїх намірів, натякнув, що в разі потреби застосує силу. Ба більше, Трамп ще й злив у мережу свою переписку з Еммануелем Макроном. Президент Франції в ній запропонував американському лідеру одразу після Давоса зібрати зустріч у Парижі і запросити на неї українців та росіян. Я можу організувати зустріч Великої Сімки в Парижі в четвер після Давоса. Я можу запросити українців, данців, сирійців і росіян. Давай повечеряємо перед твоїм від'їздом, написав Макрон. У переписці французький лідер сподівається, що їм разом вдасться вирішити питання Ірану, але він сумнівається щодо дій Трампа навколо Гренландії. Майже одночасно з цим очільник Білого дому опублікував і особисте повідомлення від генсека НАТО Марка Рютте, де той розсипається йому в компліментах. Те, що ти зробив у Сирії, неймовірно. У Давосі я виділю твою роботу там, у Газі і в Україні. Я спробую знайти шлях вперед щодо Гренландії. З нетерпінням чекаю зустрічі. Політико зазначає, що тема Гренландії відсуває війну в Україні на другий план. І на полях форуму в Давосі українські представники тепер змушені боротися за увагу лідерів Євросоюзу та Штатів. Якщо спершу зустріч між Трампом і Зеленським мала стати центральною геополітичною подією Давоса, то тепер її навіть не запланували. Цією ситуацією вже скористалася Росія. Сергій Лавров провів паралель між Гренландією та окупованим Кримом. Наприклад, президент Хорватії закликав Трампа не ставити свої інтереси вище за права народу Гренландії. Цитата: «Рішення про майбутнє Гренландії може приймати виключно гренландський народ. Поставте на місце гренландського народу народ Криму, і вам багато стане, мабуть, зрозумілим».
Тим часом Трамп надіслав понад шістдесяти країнам запрошення увійти до Ради миру. Він хоче створити її у Давосі. Проте провідні країни Європи бойкотують пропозицію. Велика Британія, Німеччина, Нідерланди та Швеція хочуть слідом за Францією відхилити запрошення, пише Bloomberg. Україна теж отримала запрошення до Ради миру, проте рішення ще не ухвалила, адже Трамп запропонував увійти до складу Ради також Росії та Білорусі. На думку глави Білого дому, орган може працювати не лише над миром у Газі, а й в Україні. Проте, за даними Financial Times, український президент не впевнений, що хоче бути в одному складі з Путіним. Перш ніж прийняти пропозицію, Зеленський прагне краще зрозуміти, як функціонуватиме Рада. Друзі, а як ви вважаєте, яке рішення має ухвалити український лідер? Пишіть варіанти в коментарях.